Доброго дня глядачам телеканалу ЮА Суми. До вашої уваги інформаційна картина понеділка, 21 березня. Колишнього нардепа та екс-голову Сумщини посадили під домашній арешт. Таке рішення Зарічного райсуду. Від сьогодні і до 19 травня Володимир Шульга цілодобово має знаходитись вдома за місцем прописки у Сумах, плюс йому одягнуть електронний браслет. Ось так він виглядає. Носити пристрій можна на руці або на нозі. Такий запобіжний захід Володимир Шульга отримав за неявку на виклики слідчого без поважних причин. Тепер на час арешту йому доведеться залишити столицю. Там з вересня минулого року чоловік працює проректором Національного авіаційного вишу. Попри ухвалу суду про відсторонення з посади на час слідства, Володимир Шульга продовжував ходити на роботу. Нагадаю, чоловіка підозрюють у трьох злочинах за часів керування областю. Це зловживання службовим становищем, підробка документів та шахрайство в особливо великих розмірах. Володимиру Шульзі загрожує до 12 років позбавлення волі.